Сьогодні для себе откровення таке почув, що є проповідники, які кажуть, що спасіння втратити не можна. Є навчання в церквах, які кажуть, можеш блудити, грішити. Головне, вір і носи назву християнин. Ну, ви знаєте, Ісус про таке каже, що ти наче живий, але ти мертвий. І дуже, розумію, потрібно уважно слідкувати, що слухаєш. Тому що Слово Боже каже, що якщо хтось проповідує не того Христа і не те Євангелія, то приходить анафіма, приходить прокляття. Тому, наоборот, треба слухати чисте Слово Боже, яке веде до благословення і освячення.